Здравствуйте, мої дорогі <laughs> Ірина та Вікторія, мої улюблені студентки, які успішно працюють. Я хочу спитати вас, як ваше враження від того, що ви почали працювати і заробляти? Я знаю, що зараз ви працюєте удвох, ви об'єдналися і працюєте над одним проєктом, як декоратори, так?
Так, так і є.
Розкажіть.
Ну, по-перше, хочу сказати, що вирішили об'єднатись. Так легше в плані того, що навантаження досить велике, і одній людині просто фізично буде важко витягти це все. Плюс будуть помилки, їх буде більше, тому що, ну, так є з ким порадитись, да, щось підходить, щось не підходить, так краще, так не краще. А коли ти сам, ти набиваєш ці шишки, ідеш, і ніхто тобі не скаже, що там що-то там не так.
По-перше, ви підписали договір і отримуєте гроші. Тобто ви почали заробляти, і це здорово.
Так.
Навіть війна не поміха, так? А про задоволення. Чи отримаєте ви задоволення від цієї роботи? Це ж головне.
Ну, я скажу так, якби мене запитують, де ти береш сили, да, і яка є така чарівна таблетка, то ось сам цей процес, це і є така чарівна таблетка, яка дає сили це все робити, тому що, ну, навантаження досить велике, але це такий кайф, що тебе це наповнює і рухає тобою, щоб ще більше в тебе енергії цієї з'являється. Ось, це.
Добре, Віка, а ви що скажете?
Да, це драйв. Насамперед це драйв. Це так цікаво. Було трохи страшно, але ми рухались по тим шагам, по тим рухам, які ми обговорювали на курсі, тому що ви нас навчали. І от саме у мене цей проєкт розділився на декілька етапів. Перший етап, коли страшно-страшно, нічого не зрозуміло, і треба говорити з клієнтом. А другий етап почався тоді, коли ми поговорили з клієнтом, ми побачили, для кого ми це робимо, ми зрозуміли, що саме ми будемо робити, і тоді почали з'являтися ідеї, як нам щось створити. Це ще була не геть-геть ідея, але такі думки почали.
А що за проєкт, що за об'єкт? Отож ми не розповіли нашим слухачам.
Це спа-комплекс такий, як це називається, Іриш?
Клуб краси це називається, але це не про ту красу, де макіяж і там якісь перукарські, а саме косметологічні послуги.
Да, да. Студія краси. Да.
Ну, нічого собі, я скажу, це такий прилічний об'єкт.
Да.
А як ви його отримали? Можливо, у вас був тендер? Можливо, ви не були єдині, так?
Не єдині.
Ні.
Іра списалась перша з той дівчиною, яка об'явила про те, що треба їй декоратор. І Іра змогла продати себе, ну, дуже вдало, я вважаю, бо вона чесно сказала, що вона найкраща. Хоча вона сказала, що ми ще такі молоді декоратори, ми тільки починаємо, але ми дуже старанні і ми дуже талановиті, сказала Іра. І їй повірили. Ну, до речі, це правда так і є.
Я знаю, що крім слів, ви одразу щось вашій замовниці показали, так? Якісь матеріали ви підготували.
Так, звісно. Був портфоліо.
Я показувала портфоліо з моїми роботами.
Розказуй, да.
В нього входять кілька проєктів реальних, да, які були реалізовані. Це були стенди на виставки, це була квартира, яку ми робили знову ж таки на курсі в бригаді, на курсі по бюджету. Також туди війшли в мене проєкти мої учбові, колажі.
Тобто
Та, домашнє завдання.
все те, що було зроблено під час навчання.
Да.
Тобто навчання – це не впусту, а ви вже щось робили.
Так. Абсолютно. Да, тому що якраз на протязі навчання я і зібрала всі ці роботи і показала, і це вразило і замовницю, і вразило, я так розумію, що замовниця спочатку звернулася до більш високого фахівця, який сказав, ну, в мене на це нема часу, але я вам когось там підшукаю, типу такого. І це з таким досить високим рівнем майстер, який подивився на моє портфоліо, сказав, о, супер, відправте це також замовниці.
<laughs> Дуже добре.
І там ще був момент, коли замовниця хотіла збити ціну. Ми з Ірою готувалися, і Іра з нею розмовляла. От, вона хотіла збити ціну в 4 рази. От, ну, ми були до цього готові.
<clears throat>
<laughs> Ось, вона там казала, що в неї є декоратор, який прийде, їй зробить за $300. Це, ну, така робота, вона не може коштувати $300.
Так.
Ми підготувалися, і Ірішка з нею розмовляла і вибила ту ціну, яку ми хотіли.
Бо Ірина була впевнена.
Я, як ви вчили, говорила її словами, знаєте. І я казала, ви хочете унікальності, ви розумієте, що за ті гроші, які ви хочете потратити, ви не отримаєте того бажаного результату. І вона мені казала, так, я це розумію. Ще дуже класно, що, може, це десь повезло, а може, це наш талант, але і це і знання, і все разом. І ми змогли завоювати цю довіру з першої зустрічі, тому що от вона, я можу піти там, да, дешевше зробити, але ось ви мені сподобалися, як ви говорите, як ви мислите, те, що ви робите, я б хотіла з вами працювати.
Добре.
Впевнена, що нам не повезло, тому, ну, я вважаю, що ця зустріч, яку ми влаштували, ми приїхали з поспілкувалися з цією дівчиною, і та зустріч, вона вирішила все.
Я теж впевнена.
Бо по нас було видно, що ми знаємо, про що ми говоримо, ми знаємо більше, ніж вона собі уявляла. І ну, вона там уявляла собі, напевно, якісь свічки і вазочки, але ми їй запропонували розказати й історію якусь цим проєктом, який ми для неї зробимо. Причому ми їй сказали, що буде декілька історій, і вона буде обирати ту саму, яка їй сподобається найбільше.
Ви мені прислали ці історії, які були розказані на папері, так, у вигляді колажів. Тобто втілені ідеї вже готові. І ви спитали моє мнення, я просто написала: все супер. В мене навіть не було до чого причепитися. А ви знаєте, що я чіпляюсь до, <laughs> якщо є можливість, я обов'язково.
Це найвища оцінка для нас.
Да, це вища оцінка, дійсно.
Да. І, ну, я була вражена, чесно кажучи, вражена, приємно вражена, що так у вас все добре склалося, і так ви змогли і переконати замовницю, і ну, так розвернути ті думки, які у вас є по поводу її.
Як знаєте, як вже такий сніжний ком, він нас зачепив, і в нас уже перло й перло, ми б ще тих ідей скількись намалювали, мабуть. Але треба було зупинятись, бо ми казали, їх буде 2-3, в нас 4. І ми вже так все, досить, досить.
Це досить. Так, для тих, хто тільки починає знайомитися з дизайном та з декораторством, я скажу, про що ми зараз кажемо. Ми розмовляємо про ідеї проєкту. Тобто ніколи грамотний дизайнер чи декоратор не почне працювати просто підбираючи щось, якісь свічки, подушки. Ні. Спочатку народжується ідея, про що цей проєкт, про що цей інтер'єр. І потім вже під ідею підтягуються різні кольори, предмети, матеріали і так далі. Ось дівчата це все і показали замовниці. Аж 4 варіанти ідеї. Це супер просто.
До речі, я вже вдруге в житті своєму стикаюся з тим, що нам, як учням школи Лари Герман, немає конкуренції. Перше, це було, коли я закінчила планіровочне рішення, і до мене в руки попав проєкт дизайнера, який робив квартиру. Там була квартира з неправильними кутами в центрі Києва, і вона робила для якогось банкіра. Я взяла той проєкт в руки і тут же одразу підняла свій ценник, і це навіть не половина, навіть не треть того, що ми з вами вивчали на планіровочному рішенні. І оцей другий випадок, коли нам довірився клієнт, І ми попросили таку суму, і вона піднялась до нашої суми, хоча могла б це зробити за $300. І вона нам довірилась. І я вважаю, це цікаво.
Цікаво, дуже цікаво.
І цікаво, знаєте що? Коли ти виходиш, ну, ти зелена людина, ну, ти ще нічого такого не зробив, тільки домашні завдання ти можеш показати.
Ну, з якими я ж вас мучаю, як...
Да, але ці домашні завдання, Лара, це вже для них якісь такі шедеври для клієнтів. Вони такого ніколи не бачили. І ця дівчина, яка у нас замовила свій спа, ми бачили це, вона розгубилась від того, що вона отримала в цих 4 варіантах більше, ніж вона собі могла уявити. Така історія. <laughs>
<laughs> Ну, це чесно.
Тож мучайте нас далі.
До речі, ремонт робили самостійно, але перед цим був якийсь проєкт, це були візуалізації, тобто не було креслень, були візуалізації, це вже дивно, тому що у нас це не вкладається, як можна зробити візуалізації без креслень, ми цього не розуміємо.
Так, так.
І потім люди взяли це, подивились, і якось там хто керував, прораб чи не прораб, в общем, щось вони зробили. І дерева ми там 6 відтінків нарахували. Але ми подивились і сказали, за рахунок декору ми це все врятуємо. Ми приведемо це все в чувство, і все буде виглядати дуже гармонійно. Ось.
Добре, добре. Бо це дійсно можна зробити. В 95% можна зробити. За рахунок саме декорування. Я впевнена, що ви це вмієте.
Цікавий новий період почався, коли ми це все починаємо реалізовувати. Ми знайомимось з поставщиками, з продавцями, налагоджуємо мости якісь. Це такий досвід, взагалі, Ларо, ми хочемо сказати вам дуже велике дякую, тому що ми вашими цитатами розмовляємо з Вікторією. Коли нам треба донести якусь думку, ми просто говоримо цитату і одразу один одного розуміємо.
Це точно. Заплющив очі, ми говоримо вас.
<laughs> Дякую, дякую.
Так.
<laughs> Дуже дякую.
Це те, як
Ну, але ж комплектуєте ви ж теж не з пустого листа. Ви ж пройшли курс, крім декорування, ви ж пройшли курс бюджет, комплектація.
все як книжка пише. Я хочу додати.
Мені здається, у нас весілля тільки починається, тому що ми от зараз ходимо по цим магазинам, ми там коворкінги устраиваємо в кожному магазині. Біля нас ходять, роздивляються, що ми там складаємо, що фотографуємо. Оце дійсно весело. От прямо ми працюємо і зажигаємось від того.
Ай, я так рада, я так рада, бо це дійсно кайф.
Дякую вам, Лара.
Це сама кайфова робота в світі, на мій погляд, яка ніколи не надоїсть.
Кайф.
Для тих, хто Для тих, хто в Україні, да, для тих, хто сумнівається, чи це зараз потрібно. Я більше року пробула за кордоном з дітьми, я повернулася, я не знаю, я відчувала, що мені потрібно повернутися. Я знала, що я приїду, і в мене буде робота. І я була в цьому впевнена. Хоча там всі казали, та немає роботи, яка робота, кому зараз це потрібно, у людей грошей немає. Зараз, я думаю, якраз такий період, коли, можливо, там люди в квартирах не дуже наводять красу, але бізнес працює, і бізнесу треба працювати, і треба, ну, розглядати цю нішу, тому що вона зараз, ну, така активна, а спеціалістів дуже мало, бо дуже вони, ну, в нас зараз такий кадровий голод, я вважаю, є. Так, не треба боятися, треба знати, добре вчитись <laughs> обов'язково.
Да.
І є робота, не боятись. Вона, якщо ти правильно все робиш, вона тебе знайде.
Ну що, дівчата, я за вас дуже рада, я вам вдячна за цей обратний зв'язок, і я вам бажаю повного вітру в ваші паруса, нехай все буде тільки краще, краще і краще. Дуже вдячна вам і
А ми вам вдячні дуже.
Вам дуже вдячна.
<laughs> дякую, дякую. Бажаю вам успіхів.
Но ми пофастаємося нашими успіхами ще, да?
Дякую. Обов'язково.
Так, так.
<laughs>
<laughs> Чекаю. Все, до побачення.